Аньосо! Ви на каналі Барабанний дрот. Странна тьотка Мелані. Та-да! Я за вами дуже скучила і є невеличка проблема. <laughs> Я знімала е, кілька відео, вони мали вийти, але, на жаль, так сталося, що я їх не змогла змонтувати, вони мені перестали повністю подобатися. Я зрозуміла, що ці відео абсолютно не до мене, вони мені не подобаються. І думаю, це відео точно вже вийде, тому що мені треба в цьому місці щось виставити, і на цей раз я підготувала реально цікаве. Я на це надіюся. <laughs> Тому що я підготувала легенди, е, легенди <laughs> по назві країни. Е, е, по назві відео ви, напевно, вже зрозуміли, що я буду сьогодні розказувати вам про історії, якими залякували дітей в різних країнах. Дуже буду рада, якщо ви поставите вподобайку. І, можливо, ви маєте якихось персонажів, які ми залякували вас, або ви знаєте, про кого би я хотіла. Ну, і ви би хотіли, що, можливо, щоб я про когось з якихось інших персонажів зняла відео. Можливо, ви когось там знаєте цікавого. Добренько. А ми почнемо! Поїхали! Ну, спочатку я, звісно, <laughs> іду, остаточно підберу історії, тому що, по моєму настрою, там такі цікаві. <laughs> Мене чекає. Особливо монтаж. Я повинна сьогодні то зняти і виставити, тому що якщо я не змонтую це сьогодні і не виставлю сьогодні, то я не виставлю це відео ніколи. Подивлячись по моєму бажанню. Чесно. То тільки моє бажання таке. Окей, поверну через секунду. Давайте я вам розкажу в першу чергу про нашого персонажа. Бабай. Так. Бабай – це темна істота, яка приходить уночі е, за неслухняними дітьми. У різних, е, у різних регіонах е, його опис може відрізнятися. Зовнішність зазвичай Бабай постає як похмурий старий е, із великим мішком. Так. Е, куди він ховає дітей, іноді його описують як тінь або навіть монстра. Дуже цікавий опис, і я би хотіла секунду вам якісь щось прочитати про нього. Ну, взагалі, зазвичай Бабай, ну, Бабая бояться діти. Це, типу, більше персонаж дитинства. Вас точно залякували батьки бабаями. Ну, це просто сто відсотків. Ну, це не може бути, що не, за... ну, не залякували вас бабаями. Бабай — це досить така розповсюджена істота. Ну, що циганом лякають. Цигани прийдуть, вкрадуть, схавають. <laughs> Ну, та, є таке.
Не знаю, чому так. Давайте я вам розкажу історію. Ну, взагалі, я її вам прочитаю, все як завжди. Мені, е, я не, я не хочу якось неправильно перерозказати її, тому я вам краще вже просто її прочитаю. І ви правильно можете зрозуміти в такому випадку. Колись давно у маленькому селі, що знаходилось біля темного лісу, люди почали помічати зникнення дітей. Здебільшого це траплялось вночі, коли малюки залишались самі або плакали. Й не слухались дорослих, селяни шукали винного, але ніхто не зміг пояснити, куди зникали діти. Одного разу старий чоловік із села розповів, що в глибині лісу живе істота на ім'я Бабай. Вона виглядає як висока тінь з палаючим тінь з палаючими жовтими очима, дох... одягнена у довгий плащ із капюшоном. Бабай приходить уночі, коли дитина вередує або не хоче лягати спати, і забирає її до свого темного ліг... лігва. Там він замінює серце дитини каменем, щоб вона більше ніколи не змогла відчувати радість чи смуток. Селяни розповідали, що Бабай не міг наблизитися до оселі, де горів вогонь, або де читали молитви, тому батьки почали палити свічки біля дитячих ліжечок і вчити дітей бути слухняними, аби той не прийшов. Одного разу сміливий хлопець із села вирішив знайти лігво Бабая, щоб урятувати зниклих дітей. Він узяв із собою ліхтар і молитвенника. Ой, і молитвенника. У лісі він побачив, як між деревами мелькає висока тінь із палаючими очима. Бабай спробував наблизитися до хлопця, але світло ліхаря, ой, світло ліхтаря його відлякало. Ой, відлякало. Хлопець знайшов печеру, де були закриті діти. Однак кожна дитина отрим... тримала в руках маленький камінь замість серця. Легенда каже, що хлопець так і не зміг їх урятувати, бо повернути серце було можливо лише за допомогою любові та доброти їхніх батьків. З того часу батьки села більше не зав'язували Ой, не залякували своїх дітей, а намагалися бути до них уважними й турботливими. Але образ бабая залишився в переказах як застерігання для тих, хто нехтує своїми обов'язками. Надіюсь, вам сподобалася ця історія. Мені особисто дуже цікаво, тому що <clears throat> я людина, яку теж вроді лякали бабаєм. Я ще з того покоління, так. <clears throat> Ну, особисто мене, типу, ще вроді залякували. Таке, прийде за тобою бабай. Ну, в принципі, мене ще любили залякувати вовчик. Типу, лягну на бік, і вовк прийде, мене вкусе. Гар. Такий прям. Гар. Прийде, вкусе тебе. І все. Мені щось в той момент, коли я роблю так, хочеться сказати гар. Не знаю, це так прикольно. Все, давайте далі. Мені дуже подобається те, що зараз виходить, і можна продовжувати. Далі. <laughs> Я пропоную е, вибрати два ще персонажі. Персонажі. Ще два персонажі, про яких я розкажу. А далі вже самі будете обирати. Ну, якщо вам сподобається. Якщо ні, ну то я ще маю багато ідей на рахунок кого зняти. Одну я зараз точно хочу розказати, а одну я пропоную обрати. Тако. Це буде... Ой, я занадто сильно прогорнула. Така, ой. О, все, я знаю, про кого розказую. Ні, я передумала. Я зніму ще про одного персонажа. Це просто легенда. Це легенда. Я зараз ще швиденько про того персонажа підготую. Той персонаж жах, який хороший. Ну, типу, я про того персонажа чула, чула, і я повинна про нього розказати без того персонажа. Це відео не буде існувати, якщо я не розкажу. А там той, ну, типу, я там той теж не можу. Буде чотири. Чому я треба показати чотири? А далі ще подумаємо. Чекайте. Погнали, я трохи не знаю, як саме читається цей персонаж. Надіюсь, ви мене не, не закидаєте камінням. Тому що цей персонаж я вибрала такого, ну, тиком. Я не знаю, що це за персонаж, але, думаю, буде досить цікаво. Поїхали! Це персонаж Стригоя. Так, я не розкажу, як про бабайку, нічого такого. Просто почну розказувати зразу легенду, а можливо там щось, щось буде. Чуть-чуть в кінці, не знаю. Ви додивіться, головне. <laughs> Легенда про Стригоя. Надіюсь, я дійсно правильно вимовляю, тому що це інша культура. Я, можливо, неправильно вимовляю взагалі. Надіюсь, що все нормально.
Дуже шкода. У далекому... Ой. <laughs> У далекому е, румунському селі жила молода жінка на ім'я Анна, яку люди вважали відьмою. Вона була ізольована від громади, е, оскільки селяни вирішили, що вона володіє темними силами і приносить нещастя. Але Анна не мала друзів, і єдине її бажання було помститися тим, хто ставився до неї жорстоко. Та, ти читаєш шикарно? Жорстоко. <coughs> Одного разу перед своєю смертю <coughs> Анна поклялась. Ой. Анна прокляла село, пообіцявши повернутися зі світу мертвих. Селяни зіткнулися з полегшенням після Зітхнули з полегшенням після її поховання, але радість тривала недовго. У першу ж ніч після поховання... Не знаю, Ютуб може забанити, ви зрозуміли після чого. Кілька дітей зникли з домівок. Люди почали з... знаходити їх тіла біля околиць села. Зниклими були... Ой. Села зниклими. В зниклих не було крові і серця. Селяни запанікували, поверн... бо це нагадувало давнє пророцтво про повернення Стригаю. Ой. Стригує. Стригоя душі, яка не знайшла спокою й тепер полює на живих. Стригой уявили. Стригої уявили як жахливу істоту, що виглядає як привид чи тінь із кривавого червоними, ой, з криваво-червоними очима та довгими кінцівками. Він міг перетворюватися на тварину – вовка, кажана чи кота. А котів сюди чого? Анжеліка, ти точно Анжеліка? Анжеліка, ти точно Анжеліка? Ти впевнена? А якщо ти стригой? Добре, це моя дитина. Куда? Дитина. І безшумно проникати в, в село. Його основна мета – красти енергію та кров своїх жертв, особливо дітей і молодих людей, оскільки їхня сила життя була найціннішою. Селяни вирішили захиститися, вони вбивали тварин, яких вважали підозрів, підозрілими, і викопували тіла на кладовищі, щоб перевірити, чи немає серед них стригая.
Чи немає через серед них стригоя? Одного разу вони знайшли тіло Анни, і воно виглядало, ніби вона була живою. Шкіра світла, нігті та волосся відросли, а на губах були, була кров. Це підтвердило їхні страхи. За румунськими традиціями, щоб зупинити стригоя, потрібно було проткнути його серце осиновим кіл... кілком. Де? Кілком. Відтягти голову та спалити тіло. Люди провели цей ритуал із тілом Анни, і після цього жахливі жахливі угу, припинилися, але легенда говорить, що душа Стригоя не була знищена повністю, і час від часу вона повертається, щоб шукати нових жертв. А, до речі, це дуже нагадує прямо історію, е, історію, е, як це називається? Вампірів. Мені здається, що прототипом цього персонажа графа Дракули саме став Стригой. Ну, прям один-один. Ау! Ау! Моя подружка така, утіл. Не одна. Мені всі такі... <laughs> Ой, господи боже. А, все. Зараз повернусь, буду далі читати. Ну, я не могла про цього персонажа, ну, не розказати. Це персонаж Ла Йорона. Ну, Ла Йорона — це прям легенда. Ну, ну просто без Ла Йорони нічого не пройде. Ну, от розумієте? Так. Просто дуже подобається цей персонаж. Я, до речі, не сильно була в курсі до цього відео взагалі про Ла Йорону. Але, ну, цей персонаж, ну, він всім відомий, але і про нього треба розказати сто відсотків по цій причині. Без Ла Йорони, та пф, без неї нічого не, ну, не проходить. Фу такими бути, без Ла Йорони. <laughs> Добренько, давайте далі. Поїхали! Легенда про Ла Йорону. Я вам просто, як завжди, буду читати, тому що розказувати я не вмію дослівно перерозказувати, тому ми будемо так. Да. Класно. <laughs> Ну, надіюся, що це класно, тому що не всім, можливо, подобається те, що я просто читаю. Поїхали! Давним-давно у невеличкому мексиканському селі, так, я, до речі, там уточнюю трохи, ну там є у тексті.
Думаю, ви зрозуміли. В селі жила жінка на ім'я Марія. Вона була не від... Не знаю, чи Марія точно, але ну, ну каже, що Марія. Телефон як щось. Так. Поїхали. <coughs> Вона була відомою своєю неймовірною красою і гордістю. Одного дня до села приїхав багатий чоловік із вищого класу, і Марія завоювала його серце. Вони одружилися, і з часом у них народилося двоє дітей. Проте шлюб був нещасливим. Чоловік почав віддалятися від Марії і часто їздив до інших міст і, зрештою, захопився іншою багатою жінкою. Одного дня Марія побачила його з новою обраницею і відчайдушно і відчай заполонив її серце. У нападі злості та горя вона вирішила помститися чоловікові найщас... найжахливішим способом. Отож жінка, відвідавши у нього, відібравши у нього найцінніше, вона привела своїх дітей до річки і їх. Нормальненько так. Чому Ла Йорона, бідна нещасна жінка, позбула своїх дітей? Засуджую їх, але коли вона зрозуміла, що накоїла, її розум затьмарився від жалю та болю, вона теж кинулась в річку і загинула. Угу. Однак її душа не знайшла спокою. За легендою, Бог покарав Марію, <clears throat> прирікши її вічно блукати землею, шукаючи своїх дітей. Її плач лунає вздовж річок і озер. Вона сто... стогне. О, її діти, де мої діти? Mis hijos, ¿dónde están mis hijos? Надіюся, <laughs> в мене досить серйозний акцент, надіюсь, вам все нормально. Окей, погнали далі. <laughs> Про Ла Йорону, я думаю, вже ну, не обов'язково розказати, але тут, типу, є мораль легенди. Легенда про Ла Йорону використовується як застереження для дітей, щоб вони не гуляли біля водойм без нагляду. Це, типу, застереження для дітей? Що?
На дітях, може, це спрацює. Звідки я знаю. Тепер оця легенда, яку я дуже хотіла. Це, вроді, остання легенда, якщо я не помиляюсь. Остання легенда на сьогодні. Ви можете бути раді, я вас відпущу скоро. <laughs> Але я думаю, ми зустрінемося на наступний місяць вже. У мене там день народження намічається. Скоро у мене день народження, на-на-на-на-на. Яка довольна дитина взагалі. <laughs> День народження своє чекаю. Краш. Поїхали. І це історія про Ханако-сан. А хто не в курсі, це японське ім'я. Це японка. Я обожнюю азіатів і тому, в принципі, цю історію обрала. Ім'я прикольне. <laughs> Як я обираю історії? Ім'я прикольне. Боже, жах. Ото в мене логіка. Окей. Ми поїхали. <laughs> Як просто реально мем. Як я обираю історії? Ім'я прикольне. <coughs> Чекаю меми. Не можна, не, нельзя, Мелані, треба розказувати історію. Так, легенда про Ханако-сан. Вона досить маленька, але, думаю, буде прикольно. Колись давно, під час Другої світової війни, у японській школі навчалася дівчинка на ім'я Ханако-сан. Ой. На ім'я Ханако. Вона була тихою і сором'язливою, але її часто дражнили однокласники. Одного разу після, під час авіанальоту, коли сирени сповістили про небезпеку, Ханако сховалася в туалеті третього поверху. Це була третя кабінка в кінці, на жаль, у ні, ту ніч школа була зруйнована. Бомби. Ви поняли. Ютуб дуже ніжний. І Ханако загинула. Угу. <clears throat> В тому ж туалеті. З того часу її дух, за легендою, залишився прив'язаним до цього місця. Так от, що я можу вам сказати? Це жах. Це по-перше. А по-друге, я про цю легенду чула, ну, типу, дуже багато. Я е, про ту легенду, ну, типу, не даремно я її обрала. Я її обрала, тому що я в курсі про це взагалі. Я знаю, як її викликати.
Я знаю взагалі, як взагалі позбутися того привида. Абсолютно я все знаю на рахунок цього, але справа у тому, що дуже-дуже шкода взагалі ту дівчинку, особливо, якщо це прав, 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 правдива історія. Все, дуже всіх сильно люблю. Всім, всіх, всіх дуже сильно люблю. Такі ось такі пусічки, мутючечки, я вас так сильно люблю. Ви булочки з кориці, прям як моя от дитина, яка тут сидить, Анжеліка. Вона щось не хоче, щоб я її за носик трогала. Давайте вас потрогаю. <laughs> Добренько. Всіх дуже сильно люблю. Надіюсь, ви напишете коментарі якісь, вподобайки поставите, підпишетесь на канал. Добре, я наглію, але давайте. <laughs> Все. Всім дуже дякую за перегляд. Всіх дуже сильно люблю. Па-па. Всім гарного дня, вечора. Bye!